Добрий день! Ми починаємо з вами вивчення теми створення діаграм в Excel. На екрані ви бачите відкрита таблиця 03 тренінг діаграми. Ця таблиця допоможе вам за декілька кроків опанувати цю тему. Що таке діаграма? Простими словами можна сказати, що діаграми – це картинки, за допомогою якої ви можете побачити дані, які вам надані у вигляді таблиці. За допомогою діаграми ви можете побачити, збільшуються або зменшуються числа, як вони співвідносяться між собою. Тобто це спосіб зробити цифри більш зрозумілими та зручними для сприйняття. Зараз на екрані ви бачите перший аркуш. Ми будемо створювати звичайну стовпчасту діаграму або гістограму з групуванням. Чому такі дві назви? Тому що у деяких версіях перекладу Microsoft Excel ця діаграма має трохи різну назву, але нехай вас це не налякає, це одна та сама діаграма. Тут у нас 5 частин. У кожній частині ми створюємо абсолютно однакову на перший погляд діаграму, але вона буде відрізнятися діапазоном даних. Справа в тому, що перш ніж створити діаграми, ми виділяємо дані, по яким цю діаграму будемо будувати. Відразу хочу сказати, що з 5 діаграм лише одна буде вірна, а 4 інших помилкові. Ви можете запитати, навіщо ми розглядаємо помилкові діаграми? Справа в тому, що ці помилки дуже поширені. І для того, щоб ви у подальшому їх не створювали, ми розглянемо також і ці варіанти. Як бачимо, в першому завданні діаграму слід створювати на підставі даних у клітинках D3 з D3 по E8. Виділяємо клітинки з D3 по E8. У нас порівнюються річки, їх площа, їх довжина. До речі, довжина є і загальна, і в межах України, і саме ці довжини ми будемо порівнювати. Я виділяю цей діапазон, а потім для того, щоб створити діаграму, заходжу на вкладку «Вставлення». Тут у нас є окрема група діаграми, у нас є різнокольорові зображення. Якщо ви не пам'ятаєте, яка діаграма виглядає, ви підводите мишу і дочікуєтесь, поки не з'явиться вспливаюча підказка. До речі, ось тут у нас є стовпчаста діаграма або гістограма. І якщо ви не можете зорієнтуватись швиденько, нажимаємо ось цю маленьку стрілочку у нижньому правому куті групи і отримуємо ось таке віконце. Тут у нас є вкладинка «Усі діаграми», і ми дійсно бачимо різноманітні діаграми, які можна додати у таблицю Excel.
Так, обираємо стовпчасту, ось вона, і бачимо декілька різних варіантів. Ми бачимо, що це звичайна, що це з накопиченням, нормована, об'ємні і тривимірні. Ми будемо спочатку обирати найпростіший варіант. Тобто я обираю і натискаю клавішу ОК у нижньому правому куті. Діаграма завжди з'являється по центру екрану. Вона може перекривати якісь частини екрану, таблицю або в даному випадку завдання. Але ми можемо діаграму переносити у будь-яке місто екрану. У завданні сказано перенести вліво під таблицю, я її перетягую. Якщо хочете, можна збільшити розмір діаграми, це можна зробити ось за ці круглі кутові або бічні маркери, ну, але або з боків, або зверху знизу. Коли ви переміщуєте діаграму, я раджу брати за біле пусте поле біля рамки, тому що якщо ви всередину зачепите якийсь елемент, ви можете його перетягти, а це не завжди вам буде зручно. Тобто, ось бачите, я перенесла зараз два елементи, оскільки мені це не потрібно, я натискаю комбінацію клавіш Ctrl-Z і повертаю їх на місто. Тобто ось ми створили першу діаграму. Ми бачимо різні кольорові стовпчики, тобто ви розумієте, що для кожної річки ми показуємо її загальну довжину і довжину в межах України, але який зі стовпчиків за який параметр відповідає, ми не можемо з вами відповісти. Тому робимо другу діаграму. У другій діаграмі трохи збільшується діапазон. Тут у нас буде діапазон від D2, бачите, D2 – це назви наших стовпців, да? І до клітинки Е8. Далі нажимаємо вставлення, і цього разу я не буду відкривати список, а пошукаю діаграму, яка мені потрібна саме ось у цьому списку. Я бачу, що мені, ось бачите, звичайна стовпчаста діаграма. Да? Я її, ну, по-перше, я бачу, що це вона, по-друге, я дочекалася вспливаючої підказки, і коли я впевнилася, що це дійсно вона, я натискаю мишею. Отримую діаграму, я також її трохи збільшу і розташую поряд з першою. Я бачу, що вони трохи відрізняються. Давайте ось тут знизу, бачите, червоний – це ряд 2, а синій – це ряд 1 у нас написано, да? Давайте я перейду на вкладку «Основне» або «Головна», також переклад може бути різний, і трохи збільшу Розмір шрифту. Бачите. Що стосується другої діаграми, коли я збільшую розмір шрифту, я бачу, що синій – це довжина загальна, а червоний – це довжина в межах України. І насправді це дуже зручно. Тобто вам не потрібна таблиця, ви не будете дивитись, ага, що ж у нас позначає червоний колір, а що ж у нас позначає синій. Тобто ось цей напис знизу, ну він може бути не обов'язково знизу, він має назву «Легенда діаграми». Переходимо до третього завдання. Давайте я трохи вниз спущу ці діаграми, щоб вони не заважали. І дивлюся третє завдання. Тут у нас буде діапазон, який складається з двох частин. З А2 по А8, а потім з Д2 по Е8. Я виділяю спочатку перший діапазон, ось він, а потім, утримуючи натиснутою клавішу Ctrl, виділяю другий діапазон. Клавіша Ctrl дозволяє виділити діапазони, які розташовані у різних частинах таблиці. Після цього починаю створювати діаграму. Тобто створення діаграм, воно абсолютно одне те саме, відрізняється лише діапазоном з даними. Ось я її збільшую також. Збільшую розділ з легендою. Бачите, він співпадає. Да? А чим же відрізняється наша діаграма? Якщо ми уважно придивимось, над легендою в третьому завданні у нас йдуть назви річок. Давайте їх також збільшимо для більшої наочності. Ось назви наших річок. Насправді ми можемо форматувати будь-яку частину діаграми, ви це побачили, збільшувати шрифти, змінювати кольори. Для цього використовуються звичайні інструменти. Якщо ми подивимось у діаграми, які були створені раніше, ми побачимо, що тут у нас виводяться лише числа, тобто нам слід буде звернутися у таблиці, щоб подивитися, яка ж річка у нас йде першим номером, яка йде другим, яка третім і так далі. У нас лише 6 річок, але якщо б їх було більше, ви б легко заплуталися у такій таблиці, у такій діаграмі. Тому ви бачите, що третя діаграма, вона найоптимальніша, тому щоб зробити вірну наочну діаграму, вам слід виділяти не лише дані, вам слід виділяти також і назви стовпців, а також назви елементів, з яких буде складатись потім підписи до наших даних. Тобто ось таким чином, ви бачите, я виділила необхідний мені діапазон.
Крім того, якщо я натискаю в діаграму, я дуже легко можу побачити, які дані були використані для її створення. Бачите, перша діаграма лише числові дані. Бачите, ось вони з синім кольором. Друга діаграма, ми бачимо числові дані і назви стовпців. Вони відрізняються кольором у таблиці, да? Тобто ми бачимо, що ці дані використовуються для легенди, а ці дані для стовпців кольорових ось цих даних. І в третій діаграмі ми бачимо, що у нас виділені і числові дані, і назви стовпців, і назви річок. Єдине, що у нас не виділено жодним кольором, це ось цей клітинка зі словом назва, і дуже часто люди її не використовують. Це, до речі, одна з поширених помилок, і це буде у нас в п'ятому завданні. Але я трохи забігаю вперед. Давайте подивимось на четверте завдання. Тут у нас діапазони з А2 по А9, а також з Д2 по Е9. Давайте виділяємо ці діапазони з А2 по А9, тобто ми зачепили рядок разом, а потім з Д2 по Е9, тобто ми знов-таки зачепили підсумкові суми, тобто у нас сумувалась довжина всіх річок. Якщо ми почнемо створювати стовпчасту діаграму, ось давайте я її трохи перетягну нижче і збільшу. Ми можемо побачити, що у нас ось цей загальний елемент разом, бачите, ось він. Давайте я знов-таки збільшу шрифт, щоб нам було краще видно. Тобто у нас додалася ще одна річка. Річка має назву разом, такої річки не існує. І ви бачите, всі інші вони стали дуже малі. Знов-таки нагадую, у нас лише 6 річок. Якщо б у нас було їх 10, 15, 20, то вже разом була б дуже велика, а всі інші дуже-дуже маленькі, і ви б навіть не змогли порівняти їх між собою. Тобто дуже поширена помилка, коли ви використовуєте підсумковий рядок. А цього робити не потрібно. Ну і останній приклад, коли ми не використовуємо ось цю клітинку зі словом назва, тобто ми подивилися, вона не приймає участь в жодному, як нам вважається, формуванні діаграми. Ну і що роблять? Виділяють назви стовпців, виділяють числові дані, далі я натискаю Ctrl і виділяю лише назви річок. Бачите? Після цього вставляю діаграму. Ось вона діаграма, і вона така вийшла Дуже у нас дивна. Давайте перетягну трохи нижче і збільшу. Що ми бачимо? Ну, по-перше, не дивлячись на те, що ми виділяли назви рядків, у нас знизу знов-таки підписи 1, 2, 3, 4, 5, 6. Крім того, якщо ми збільшимо ось цей розділ «Легенда», ми бачимо, що у нас є синій стовпець довжина загальна, червоний довжина в межах України, і чомусь з'явився у нас ще Дністер, зелена. Ну, її не видно, це дуже, так дивно вийшло. Це повністю невірна діаграма. Тобто, якщо ви бачите, що у вас з'явились якісь дивні написи, скоріш за все, ви невірно виділили діапазон. Виділення діапазону – це як покупка будівельних матеріалів. Якщо ви закупите якісні матеріали, у вас вийде гарна будівля. Якщо ви обираєте вірний діапазон, у вас вийде гарна діаграма. Будь ласка, робіть це вірно.